Несподіваний гість. Петро стояв посеред своєї колись затишної, а тепер на диво просторої кухні. Тиша дзвеніла у вухах, перебита лише ритмічним цоканням годинника на стіні. Годину тому, після останніх знесилених слів, Марія зібрала свої речі й пішла, залишивши за собою порожнечу, що розповзалася по всьому будинку. Розлучення. Гірке, як міцна кава без цукру. За вікном небо, ще недавно яскраво синє, затягувалося важкими свинцевими хмарами. Перші краплі дощу вдарили по склу, ніби провіщаючи майбутню бурю. Гроза. Петро подумав, що це дуже символічно. Здавалося, сама природа співчувала його внутрішньому стану. Він відчув, що починає замерзати, хоча опалення працювало. Цей холод ішов зсередини. Щоб якось розвіяти цю порожнечу, він вирішив хоч щось зробити, а краще поїсти. Його шлунок, забутий у вирі подій, здавалося, знову нагадав про себе. Але що? Холодильник, ще недавно повний різноманітних страв, тепер виглядав сумно. Якісь недоїдені залишки, банка маринованих огірків. Апетиту не було. Він зачинив дверцята, похитавши головою. І тут раптом його осяяло. Студентські роки. Безтурботні, голодні, веселі. Улюблена страва – яєчня. Смачна, проста, як і їхнє тодішнє життя. Вона завжди рятувала від голоду і додавала сил. Тоді ще не було Марії, не було цих складних дорослих проблем. Був він, його друзі і мрії про майбутнє. Петро знайшов у холодильнику кілька яєць, шматок старого сала, цибулину. Він звично нарізав сало, кинув на розпечену сковороду. Шипіння жиру, аромат смаженої цибулі, ці звуки і запахи миттєво перенесли його в минуле. Він розбив яйця, злегка посолив. На кухні запахло так, ніби він не сам, а поруч хтось ще. Це тепло і затишок, що створювала ця проста страва, були схожі на обійми. Вона навіть здавалася набагато смачнішою, ніж тоді, у студентські роки. Коли яєчня була готова, він переклав її на тарілку, нарізав кілька скибок хліба. Якраз у цей момент, коли він вже готовий був сісти за стіл, пролунав дзвінок у двері. Дзень, дзень. Петро здивовано подивився на двері. Хто б це міг бути? Марія? Ні, це не в її стилі. Вона ніколи не поверталася назад, завжди йшла до кінця. Друг? Навряд чи, він нікого не попереджав. Кур'єр? Може, Марія щось замовила, а він не знав? Але ні.
Дзвінок пролунав знову, цього разу більш наполегливо. Петро відставив тарілку і, сповнений незрозумілих передчуттів, пішов відчиняти. Він відчинив двері і завмер, не вірячи своїм очам. На порозі стояла дівчина. Вона була схожа на замерзле осіннє листя, тендітна, вбрана в легеньку куртку, що не захищала від вітру, з волоссям, що намокло від дощу. І воно було такого ж кольору, як у нього, рудувате, з сонячними відблисками. Вона тримала в руках невеличкий букет осінніх айстер. Її обличчя було бліде, але її очі, ці очі він ніколи не забуде. Великі, карі, вони були такі ж, як у нього матері, яку він втратив багато років тому. «Петро», – тихо промовила дівчина, і її голос затремтів. Ви хто ви?» – прошепотів він, відчуваючи, як стискається горло. Вона сумно посміхнулася. Я Катя, твоя дочка». Світ навколо Петра раптом зупинився. Дзвінкий шепіт дощу, що посилювався до гучної зливи, здавався далеким, нереальним. Дочка? Від кого? З Марією в них не було дітей, і він ніколи навіть не думав, що міг би мати дитину. Ця думка здавалася дикою, як і її слова. Я не розумію». Його голос тремтів, і він відчув, що з'явилися сльози, які він так довго стримував. «Мій тато, він помер кілька місяців тому. Він завжди казав, що мої батьки розійшлися, коли я була ще маленькою, і він забрав мене. Але перед смертю він сказав, що я не його дочка. І він віддав мені це. Це твої листи, написані моїй мамі, коли ви розійшлися». Катя простягнула йому пачку згорнутих листів. Написаний його почерком. Тоді, коли він ще був молодим і сповнений надій. Він згадав її, Світлану, дівчину, з якою він зустрічався в університеті, перш ніж познайомився з Марією. Їхні стосунки були такі незрілі, як і вони самі. Він згадав, як вони розійшлися, бо йому мав бути поїхати на стажування за кордон, а вона не хотіла. А потім він зустрів Марію. Петро розгорнув перший лист, його почерк, його слова. Все так, як вона розповідала. Я не знав». Він провів рукою по обличчю, відчуваючи, як дощ на її куртці намочив його долоні. «Вона не хотіла тобі заважати. У тебе було своє життя», – прошепотіла Катя. «Але я хотіла знайти тебе». Він дивився на неї. На це обличчя таке схоже на його, а одночасно таке чуже. На ці очі, які були точним відображенням його матері. Його дочка. Він відступив, запрошуючи зайти. «Ти мокра. Заходь. Я тільки що приготував яєчню. Давай, заходь».
Вона невважно зайшла до його дому. На кухні, де ще недавно панувала порожнеча, тепер було світло. Він поставив другу тарілку. «Ти голодна?» – спитав він, і його голос звучав тепліше, ніж за останні кілька років. Вона кивнула, а потім подивилася на нього і вперше посміхнулася. І в цій усмішці була вся його доля, що раптом постукала у двері.